У Берегівському районі, там, де яблука пахнуть сонцем, а кожна крапля сидру, як пісня про щастя, живе собі качка. Не просто качка, а істинна берегівська пані з амбіціями, хустинка, перо під лак, хода, як у мадярок на ярмарку. Качка мала мрію стати дегустаторкою винарні Гудвайн. «Ну, чим я гірша від гусей?» – питала вона щодня, підходячи до бочок. «Ті тільки гелгочуть, а я, між іншим, відчуваю аромат дуба і яблучного настрою». Одного вечора, коли всі працівники пішли додому, качка влаштувала нічну перевірку якості продукції. Відкоркувала пляшку сидру, пш, і раптом у дворі всі засяяло. Місяць відбився у бочках, жаби заспівали хор, а сама качка відчула натхнення і написала гімн сідру. Зранку винороби приходять, а на дверях великими літерами: «Сідр – то не просто напій, це душа яблука, що пішла на танці». Відтоді Гудвайн, кожна партія сідру проходить через її качиний тест. Якщо качка весело крутиться на одній лапці, сидр вдався. Якщо мовчки дивиться в небо, треба ще день настояти. Ото качка, не качка, а бренд.